Питання: знав чи не знав. От знав чи не знав. От Зеленський знав чи не знав. І це нібито виглядає ключова проблема. Подивіться, що пишуть європейці. Європейці так не пишуть. А європейці і американці пишуть інакше. Що зробити для того, щоб виправдатись? Що зробити для того, щоб змінити ситуацію? Що треба зробити для того, щоб цей удар не був нанесений по всій країні, а тільки по владі? І в цьому різниця. Для нас важливо з'ясувати, чи він знав, чи не знав. І я би сказав так, що суспільство розділилось на дві частини. От я би провів соціологічне опитування. Як ви думаєте, Зеленський знав про те, чим займається його оточення, чи не знав? І тоді ми побачили б реальний рейтинг Зеленського. Тому що ті, хто кажуть, що не знав, це значить, що вони чітко прихильники Зеленського до останнього. А всі, хто скажуть, що знав, це швидше за все прагматичні, розумні українці, які розуміють, що не міг він не знати. І тут дивовижна річ сталася. Я, чесно кажучи, зразу вам зізнаюсь, я не довіряю ні Зеленському, ні Міндічу, ні Єрмаку, і тим паче не довіряю Коломойському чи Дубінському. Ну, чого їм довіряти? Особливо тому, що вони говорять про Зеленського, коли вони сидять і він їх посадив. Ну, у них там свої стосунки, хоча ми знаємо, наскільки вони були близькі. Так от, все ж таки, хоч я їх нікому з них не довіряю, я їх слухаю. Тому що не можна слухати тільки тих, кому ти довіряєш, бо в брехні теж є правда. Ну от подивіться, я ж не довіряю Царьову, да? Але коли я бачу, що Царьов закликає всіх виходити на Майдан проти Зеленського, це говорить про те, що він навмисно підігрує Зеленському, щоби підтримати самого Зеленського. Бо зрозуміло, що коли Царьов закликає проти Зеленського, це діє навпаки. І треба слухати, що говорять опоненти, для того, щоб розуміти, що вони мають на увазі. Або, припустимо, Стрілков, Гіркін каже: дуже прошу вас в цей момент, коли в Україні криза влади, не треба робити військових проривів потужних, тому що українці знесуть Зеленського від мафії, оцієї, від корупції і від поразок на фронті, і тоді до влади прийде хтось гірший, а це небезпечно. Тому краще в цей момент не наступати. І, до речі, в цьому є логіка. Згадайте, коли значить, був марш на Москву, пам'ятаєте? Марш на Москву, коли був. Що тоді? Ну, Пригожина. Як тоді діяла українська армія? Ми що, в цей момент починали якісь контрнаступи, користуючись слабістю Росії? Ні, ми не наступали. Ми заспокоїлись і завмерли, даючи можливість росіянам самим розібратись між собою, сподіваючись, що вони правильно визначать. Ну, вони визначили, як визначили. Так от, я не вірю Бені і не вірю Дубінському, але я послухав, що вони сказали. І тут дуже цікава історія.
Коломойський сказав цікаву річ. Він сказав, ми повинні зрозуміти, що який же цей значить, мільйонер, як він там називається, Міндіч, ви подивіться на нього, він же 3П, подай, принеси, причеши. Він не лідер, не мафіозі. І я уважно вирішив прочитати ще раз ці плівки, тексти. І вам раджу, почитайте і спробуйте зрозуміти, чи справді поводиться там Міндіч як лідер, як керівник, як голова, як його подають зараз як керівника мафії, такої там корупційної. Нічого такого і близько там немає. Там він такий же, як всі, він партнер, він разом з усіма працює для того, щоби щось комусь довести. Тобто в критичний момент, коли потрібно, він відправляє смс-ку комусь, ми то знаємо кому, але не важно кому. І тоді цей хтось дзвонить Галущенку, і Галущенко приймає правильне рішення. Тобто не Міндіч керує цими людьми, не вони приносять всі гроші в одне місце і ділять, а вони приносять гроші, їх збирає смотрящий і роздає ці гроші кому треба, в тому числі Чернишову, в тому числі ще комусь, а про когось ми просто не знаємо. Тому я би сказав так, що в цій історії треба ще раз перечитати самому і для себе прийняти рішення, чи справді схожий Міндіч на главу мафію, на главаря? Ні. І тепер дивимося далі. Далі є дві цікавих історії. Це Дубінський. Ну, Дубінський ключова фігура, тому що він стояв біля джерел всього цього. І чому його слова дуже важливі? Тому що саме в момент його брифінга з Деркачем щодо плівок Порошенка і Байдена в 20-му році, в травні, відбувся ключовий момент, який призвів до всього цього. А що саме? В той момент контроль над атомними станціями перейшов до Деркача. Як ви думаєте, через скільки часу Галущенко повернувся на атомку? Він колись працював при Януковичу там, а потім його звідти витурили. А в 20-му році він повернувся через 3 дні після цього брифінга. Тобто на брифінгу значить, Деркач оголосив про плівки цього Порошенка і Байдена і отримав як компенсацію контроль над Атоменерго. І туди зразу ж призначив керувати Галущенка. І з того моменту все і почалось, і не припинялося. І Галущенка, і Деркач, і ці гроші, про все ми чули, як вони в Москву двушки відправляли і так далі. Це все тоді відбувалося. Все тоді відбувалося. А хто був тоді Міндіч? Ніхто. Просто в потрібний момент хтось відправив його контролювати процес. Хто ж це такий був? Це дуже цікаво зрозуміти. Але як ти це зрозумієш? Це ж не можна зрозуміти, бо це ж велика таємниця. Так от, коли ти чуєш, як ці люди, які між собою були колись в одній команді, тепер обливають один одного брудом, не вір всьому, що вони говорять, але прислухайся уважно. І з того, що говорить Деркач, ой, Деркач кажу, Дубінський, зрозуміло, що там знаходився общак, і з цього общака годували всіх, в тому числі парламент. І коли сьогодні опозиція говорить, що треба терміново міняти Кабмін, я кажу, не треба. Не треба терміново. Дайте час, дайте хоча б пару тижнів для того, щоб всі ті, хто будуть голосувати, зрозуміли, що пайок їм відрізали, що вони вже не будуть жити за рахунок мафії, і їм треба думати про майбутнє, не тільки країни, а й своє. І тоді вони змінять свої погляди, і тоді вони будуть голосувати зовсім інакше. Я це бачив особисто в 2014 році, коли команда Януковича, побачивши загрози, які у них з'явилися, зразу почали голосувати як порядні люди. Те саме відбудеться і з цією сворою. Обов'язково вони зрозуміють, що треба діяти зовсім інакше. А якщо ми сьогодні несподівано, різко доб'ємося відставки уряду, зберігаючи вертикаль банкової, що в підсумку буде? В підсумку буде те саме, тільки прізвище прем'єра і міністрів буде інше. Наша головна мета – знищити в країні політичну корупцію. Політичну, не корупцію як таку. Бо зараз починають казати, а ви шоколадки лікарям даєте? Так ви, значить, теж корупціонери. Ні, добре. Коли ви даєте хабар чи подарунок за те, що ви і так отримаєте, ви не корупціонери. Якщо ви вчительці здаєте на подарунок, і вона за це вам дітей вчить, тоді це корупція. А якщо ви не здасте на подарунок, вона не буде вчити. А якщо ви вчитель цій медсестрі не дасте шоколадку, вона не буде вчити. Ні, це все не корупція. Корупція – це коли ти щось даєш, А взамін тобі роблять якусь послугу. А політична корупція – це тоді, коли ти повинен ділитися грошима з владою для того, щоб вона сама себе утримувала. Так от те, що є у нас, це і є політична корупція. Коли влада знімає гроші з усього, що є навколо, і з цих грошей оплачує свою команду. І це унікально, такого мало де є. Це таке є тільки в країнах, які від демократії переходять на автократію. І сьогодні Україна якраз знаходиться в тому стані, коли вона від демократії, яка була раніше, переходить до автократії. Грошей немає. В Росії є нафтогроші, ще якісь, а в Україні їх немає. Тому ці гроші в Україні можна тільки вкрасти, принести в общак і роздати чиновникам. І тоді вони будуть на те працювати. А чи будуть вони працювати, якщо вони місяць не отримують оці хабарі зверху від команди? Не будуть. Тому я й кажу, нам не треба заміна Кабміна прямо завтра. Бо тоді Зеленський скаже, я замінив Кабмін. Ви бачите, я Свириденка відправив, я того відправив, я представив нового когось. Хто це буде новий? Та такий самий буде, як був. Тому повністю підтримую, що треба відправити уряд у відставку, але дайте час, дайте можливість перебродити суспільству і зрозуміти, що корупція, політична корупція, саме політична, не економічна, не соціальна, не побутова, а політична корупція піде в минуле. Якщо ми замінимо Кабмін і залишимо політичну корупцію, нічого не зміниться. Дякую вам, підписуйтесь на мій канал Бригинець.Нетелемарафон і дивіться за моїми стрімами, які спонтанно виникають то тоді, то тоді. Слава Україні!